Я вас вітаю, мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, коуч здорового образу харчування, психолог. І сьогодні я хочу вам запропонувати зробити тест на кількість йоду в організмі в домашніх умовах, не витрачаючи на це свій час і гроші. Ми всі знаємо про те, що недостатність йоду веде до дуже серйозних захворювань і порушень в нашому організмі. Яка саме симптоматика, які захворювання і яка корекція йоду потрібна, все це ми з вами розглянемо вже в наступному прямому ефірі. А сьогодні я вам пропоную провести йододіагностику в домашніх умовах. Перш ніж проводити, ми повинні з вами знати про те, що в двох випадках неможливо проводити йододіагностику. По-перше, якщо у вас є алергічна реакція на йод. Як це зробити і як про це дізнатися? Ви берете йод, це спиртовий розчин йоду, далі ви берете таку паличку косметичну і наносите такі, знаєте, не товсті полоски. І дивитесь, є почервоніння, є свербіж чи немає. Якщо немає, ви можете проводити тест. Якщо є, у вас алергія на йод. І друге, якщо у вас температура тіла вище за тридцять вісім градусів. Тому не проводимо, коли ми хворіємо і в нас йде підняття, підвищення температури. Якщо цього немає, ми можемо приступити з вами до діагностики на кількість йоду в нашому організмі. І я вам запропоную два способи. Перший спосіб я рекомендую робити а, на ніч, це тоді, коли ви наносите на руку. Я зроблю це разом з вами. І завтра перевіримо, що в мене з організмом достатньо чи недостатньо кількості йоду. Для цього вам потрібно взяти йод, спиртовий розчин йоду, і таку косметичну паличку. І нанести одну таку більш товсту лінію, другу оп, таку замалу і третю тонку лінію. І завтра зранку ми з вами подивимося, яка кількість йоду у мене в організмі. Якщо полоски зникнуть і їх не буде видно, мені потрібно йти і здавати аналізи на кількість йоду і робити діагностику свого організму. Якщо полоски будуть, в мене все добре, можна для профілактики приймати біологічно активні добавки з йодом. І другий варіант я вам пропоную, він, я б сказала, даже більш ефективніший, і ми його робимо а, зранку, тому що нам ми потрібні дивитися, скільки пройшло годин. чотири, шість, вісім годин. Ми на стегно робимо, ну, <laughs> Вибачаюсь, не покажу. На стегно робимо йодову сіточку. Всі знаємо, що це така йодова сіточка. І десь ми вибираємо з вами такі квадратики від одного до трьох міліметрів. Дуже великі робити не потрібно. І ні в коєму випадку ми отак не беремо і не робимо йодом, тому що ми можемо зробити собі що? Вірно, це опік. Ми беремо, робимо йодову сітку, це квадратики, такі чертимо на стегні. І далі ми дивимось, якщо через чотири-шість годин у нас немає нічого, ми не бачимо йоду, це каже про те, що в нас є серйозні проблеми в організмі і нам потрібно йти здавати аналізи і йти до лікаря, щоб нам визначали, що далі робити. Якщо через шість-вісім годин ви помітите, що а, сітка залишилась, але ж її не дуже добре, не дуже гарно видно, це каже про те, що є а, якісь незначні порушення і потрібно приймати м, йод як для корекції. І якщо сітка через вісім годин така, як була, таку, як ви малювали, і її організм, тому що коли є недостатність йоду, організм з поверхні забирає повністю весь йод, да, йому такий сигнал йде, і він там як присоска бере і все це висмоктує. А якщо все це залишилося, це каже про те, що у вас все добре з організмом і йоду у вас достатньо. Тож, пропоную вам зробити тест йододіагностику в домашніх умовах, написати свої коментарі і далі більш детальніше я вже вам розповім на прямому ефірі. Я всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.